Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Федеральний уряд Німеччини доручив компанії Rheinmetall поставити Україні двадцять додаткових бойових машин піхоти «Мардер» в межах військової допомоги. Про це повідомляє офіційний сайт компанії. У Rheinmetall повідомили, що на тепер уже передали тризначну кількість Б М П «Мардер» Збройним силам України. Замовлення на поставку цих Б М П у варіанті один А три було розміщене в березні цього року. Версія один А три «Мардер», яку зараз замовлено до передачі, серед іншого має вбудовані лазерні далекоміри, які забезпечують ефективне і точне ураження цілей. Україна та Велика Британія підписали нову рамкову угоду про оборонно-промислову співпрацю, яка дасть можливість налагодити співробітництво оборонних підприємств обох країн. Про це повідомило британське видання. Представники делегації Великої Британії наголосили, що Україна зараз перебуває на передовій зі впровадження певних технологій і може поділитися цим досвідом. Саме це дасть можливість зміцнити партнерство між обома країнами. Британська оборонна компанія готова допомогти Україні виробляти запасні частини для легких причіпних сто п'ятиміліметрових гаубиць Л сто дев'ятнадцять, про це заявив генеральний директор компанії. Виробництво елементів легкої гаубиці на існуючих в Україні потужностях розглядається як перший етап з подальшим розгортанням випуску іншої, більш складної зброї. Як зазначили у компанії, налагодити виробництво на українських потужностях можна за кілька місяців. Нагадаємо, що Україна отримала від союзників приблизно п'ятдесят гаубиць Л сто дев'ятнадцять. Український виробник розповів про замовлення на свої наземні дрони. Восени минулого року стало відомо, що розпочато серійне виробництво роботизованої платформи Ratel S. Ця українська роботизована платформа може використовуватися у двох варіантах – як робот-камікадзе, як платформа для дистанційного мінування місцевості. Сьогодні роботизована платформа Ratel S систематично поставляється українським військовим і черга на ці роботизовані платформи зараз сягає кількох місяців. Наземний дрон може долати відстань до шести кілометрів, у варіанті камікадзе може переносити до тридцяти п'яти кілограмів корисного навантаження. Українські мінометники почали отримувати міномети з цифровими прицілами. Кадри з новим прицілом на мінометі показав український військовий у соцмережах. Цифрові приціли надходять відразу з самими мінометами. Такий приціл призначений для прицілювання вдень і вночі з підсвічуванням прицільної сітки.
Інформаційний дисплей показує тип боєприпасу або режим прицілу. Він також показує відстань прицілювання в метрах залежно від типу боєприпасу. Міністерство оборони України розповіло про самохідну артилерійську установку українського виробництва «Богдана» у Збройних силах України вже десятки цих САУ. Про це повідомляє Міністерство оборони. два С двадцять два «Богдана» є першою українською самохідною артилерійською установкою на колісному шасі, розробленою для калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, що відповідає стандартам країн НАТО. Броня кабіни може витримати влучання дрона «Камікадзе». Один з українських виробників засобів радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки постійно удосконалює свої розробки, про це повідомило військове аналітичне видання. У виробника в наявності є портативні засоби РЕБ, призначені для тактичного застосування, також засоби, спрямовані на захист критичної інфраструктури. До розробників звернулися військові і повідомили, що необхідно мати РЕБ, який буде захищати групи, що висунулися за пораненими. Так створився РЕБ-рюкзак. Державна залізнична компанія «Укрзалізниця» за підсумками дві тисячі двадцять третього року отримала п'ять мільярдів гривень прибутку порівняно зі збитком у розмірі майже одинадцять мільярдів гривень у дві тисячі двадцять другому році. Про це повідомила прес-служба компанії. п'ятдесят відсотків прибутку, отриманого за підсумками дві тисячі двадцять третього року, Укрзалізниця перерахувала до державного бюджету у вигляді дивідендів. У першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року компанія також працювала з прибутком. У березні автопарк України поповнили понад чотири тисячі чотириста авто на акумуляторних джерелах живлення, що понад два рази більше, ніж у березні дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомляє Укравтопром. Серед нових електромобілів українці у березні найчастіше купляли німецький електромобіль Volkswagen ай ді чотири двісті сім одиниць. Серед вживаних електромобілів найпопулярнішою моделлю залишається Nissan Leaf. У березні її придбали п'ятсот сорок шість разів, на другому місці Tesla Model три чотириста п'ятдесят шість авто. Український фонд стартапів разом з Western East Enterprise Fund запускають грантову програму для підтримки українських технологічних компаній з загальним бюджетом два з половиною мільйони доларів. Про це йдеться на сайті фонду. Ініціатива спрямована на активний розвиток інновацій, економічне підсилення країни та підвищення глобальної конкурентоспроможності українських проєктів. Планується профінансувати сімдесят чотири команди. За два роки до фонду підтримки енергетики було залучено від міжнародних партнерів понад чотириста десять мільйонів євро. Про це повідомила прес-служба Міністерства енергетики України. На рахунок надійшло триста дев'яносто три мільйони євро, решта – це анонсовані внески.
З цих коштів профінансовано потреби українських енергетичних компаній, зокрема закупівлю силових трансформаторів, генераторів, запчастин, технічних засобів, матеріалів, спецтехніки та засобів фізичного захисту енергетичних об'єктів. Федеральна рада Швейцарії ухвалила виділення п'яти мільярдів швейцарських франків на відновлення і підтримку України протягом наступних дванадцяти років. На сьогодні Швейцарія витратила близько трьох мільярдів швейцарських франків на підтримку України, про це нещодавно повідомив уряд Швейцарії. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.